Усім привіт, це Alex Shelest. І сьогодні я хочу більш детально, максимально детально підійти до поняття scream, drive, розщеплення та функції вестибулярних зв'язок, тому що у мене є вже досить, ну я не скажу пристойно, але дійсно декілька відео є по цій темі, і які я помістив ось тут. От. Можете ознайомитися із базовими поняттями, принципами, в яких розглядається фактично дуже суттєво теоретичний аспект взагалі використання вестибулярних зв'язок, drive, позиція гортані. Але дуже багато коментарів, запитань стосовно того, що дійсно я це все роблю, я розумію теоретично, як це відбувається, але щось не виходить. У мене стрес, у мене першить, я не можу досягти результату бажаного. Щось не так. Я зрозумів, що в принципі занятті, ну, як вокального тренера, дуже велику роль відіграють асоціації, тому що, на відміну від заняття там на фортепіано, де можна там повернути кисть якось там, чи на барабанах також там позицію, хват, замок змінити, я не можу проникнути у вашу гортань і пояснити взагалі, яким чином відбуваються які процеси з голосовим апаратом. І я не можу піти зараз зробити фіброскопію <laughs> до фоніатра, щоб і потім виставити це відео фіброскопії, щоб ви побачили, навіть якщо ви побачите, невідомо, чи ви відтворите все так, як має бути. Тому асоціації. Я спеціально вже підійшов більш з практичної точки зору, я собі навіть написав список цих асоціацій, які, я впевнений, вам допоможуть, тому що люди, навіть не підозрюючи того, з допомогою якогось буденного спілкування і, не знаю, там, відтворення якихось імітацій звуків, вони дійсно роблять те, про що вони навіть не здогадуються. Отже, ще раз нагадую, що дуже суттєво, що ваш вокальний апарат був зволожений, і все працюватиме набагато краще. Питання номер один – вестибулярні зв'язки, тому що саме вони формують будь-яке зерно, будь-який raspy sound, про що говорять багато викладачів та тренерів, будь-який scream, drive, чи це хардроковий варіант, чи це блюзовий, джазовий, екстремальний варіант всіх металкор, постхардкор команд. Все формується за допомогою цих зв'язок. Тобто це вже як постфактум, наші звичайні зв'язки змикаються, роблять тон, і вже зверху ми перебиваємо його, накладаючи таким чином звичайний ефект. Тому це є ефект, драйв – це ефект. Отже, йдемо по асоціаціям. Перш за все, знову ж таки, базове поняття, де вестибулярні зв'язки? Ось вони, тобто звичайні а тут, гей! Ось вони тут, трошки вище у мене вестибулярні зв'язки. Вони приймають участь в зволоженні. Якщо ми кажемо, <clears throat> ось вони.
Це вони. Це вони є. Окей. Отже, пройдемось по асоціаціям. Перш за все, у мене написано ворона. Асоціація ворона. Дуже багато хто імітує ворону, навіть не здогадуючись про це, що він робить правильний, фактично сформований drive. Ка! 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 Ось вам звичайний drive. Спробуйте про цю асоціацію втілити в життя, зімітувати ворону. І по відчуттю це має бути наступний варіант. Тобто ви конкретно маєте тут об'єм, де звичайні зв'язки, натомість вище ви перебиваєте звук, робите зерно і драйвить нібито задня стінка. Ви посилаєте, якби трошечки зміщаєте твангом надгортанником струю повітря назад і вже змикаєте вестибулярні зв'язки трошечки ззаді. Асоціація ворона є. Окей, далі. І, звичайно ж, робіть це ще два нюанси. Це на опорі. Тобто К, К! Такий варіант, що був. І не забувайте, якщо ви робите щільність, тому що вона дійсно потрібна. Саме щільність перебиває звук і дає зерно. Але старайтесь не робити статичної напруги. Тобто, дивіться, якщо ось я маю руки розслаблені, і я просто роблю ними щільність. Але я можу зробити щільність і ще напружити самі руки. В даному випадку, якщо провести аналогію з звичайними зв'язками, це буде, наприклад, зажатий варіант. Жахливе резонування відбувається фактично в гортані, якщо взагалі там є якесь резонування. Натомість гей! Відбувається резонування там, де і воно має бути. У мене опора між діафрагмою та м'яким піднебінням, якщо це грудний голос, то між твердим. Тобто аналогічно старайтеся зробити не зажатий варіант, а розслаблений. І саме тому, якщо ви прагнете більшого зерна, запам'ятайте, чим більш розслабленість в плані не статична напруга, а розслабленість є і щільність, тим більше воно перебиває і більше рихлить. Окей, про ворону сказав «Ка!» Це є. Окей, пес, гарчання, теж ідеальний варіант. Мій знайомий також розповідав, який не має нічого спільного з вокалом. Розповідав, я вигулював пса і бачу, там іде інший пес, він такий. Ось він погарчав. Спробуйте це також зробити. Окей, це є. Далі, у нас асоціація зал, тренажерний зал. Я займаюся в тренажерному залі і дуже часто чую, як всі, хто, наприклад, там якось, я не знаю, ну там жмуть щось. Навіть по собі це помічав, коли дуже важко, включається максимальна опора. І також ось такого плану речі. Я трішки, звичайно, перетурбацію зробив, трошки перебільше, але фактично суть та сама. Тобто вони затримують повітря, вони не а. Тобто вони впираються і мають дійсно цю опору. Окей, зал є. Далі що по асоціаціях. Тон плюс драйв. Дійсно, спробуйте відчути цю штуку. Створіть тон і просто нібито відчуйте, що ви хочете нібито прочистити горло.
Ось такий варіант спробуйте зробити. Це є тон плюс драйв, окей. А, машина плюс драйв асоціація. Ця асоціація, до речі, я зразу кажу, які асоціації мої, які запозичені, тому що я підтримую і висловлюю надзвичайну повагу всім вокальним тренерам, іншим, тому що вони дійсно роблять великий вклад і дуже багато методик, яких я перечитав, прекрасних книг, прекрасних людей та вокальних викладачів. Я одразу буду посилатися на них, тому що це дійсно їхня заслуга. Ці асоціації були моїми. Машина плюс драйв — це асоціація, здається, Кетрін Седлін з її Complete Vocal Technique в рубриці «Ефекти». Прекрасно. Машина плюс драйв. Уявіть, що їде машина. Машина їде, їде і щось просто трапляється. Бац! Відлетіло колесо або що. І починається така от штука, яку ви дуже часто чуєте в мультфільмах. Тобто ось такого плану. І спробуйте зробити посил діафрагми, тому що воно дасть реліз. Завжди будь-яке вібрато унеможливлює зажимання ноти і тримання її, а воно дає крок трошечки по тону, там, ну, мінімально чверть тону вниз, чверть тону вверх, і знову ж таки це реліз. Тобто спробуйте ось цей от варіант. Окей, машина плюс драйв є, мотоцикл плюс саунд. О, ця асоціація взагалі взята від мого хорошого друга товариша Пашки Яворського, гітариста групи Prime Time, який завжди ми коли гуляємо, імітує там такого плану, як мотоцикл заводиться. Прекрасна асоціація в нього, вона, до речі, ця імітація виходить набагато краще, ніж у мене. Ось, спробуйте це. Окей, мотоцикл, непогодження. О, непогодження, саунд, помилки. Цю асоціацію взяв також дуже хороший чувак Ендрю, лінк на якого на YouTube канал я скину вам ось тут. Також дуже багато інформаційного відео знімає. Прекрасного по поясненню, дуже грамотно, все окей. Він сказав е, е. Ось цей саунд непогодження ідеально включає в роботу вестибулярні зв'язки. Спробуйте відтворити. Е. Це є непогодження при саунд. Кашель. Це те, що я казав. Е, е, е. Цей варіант покашляти я теж казав. Мняу. Мняу, до речі, це вже моя асоціація. Здається, але можливо вона дійсно десь зустрічається, тому що це дуже популярна штука. Зімітувати кота якогось там чи розлюченого. Мяу! Мяу! Оце от мняв, в принципі, включає тванг. Мяу! Ну, є тванг, конкретне звуковидобуття. А в даному випадку цей тванг перебільшений, і він дає драйв, тобто включаються вестибулярні зв'язки, і знову ж таки відчуваєте опору, якби втискання в задню стінку, яка рихлить звук. Мняу є.
Учні не виходять. Ага, асоціація, коли у <laughs> моїх учнів, наприклад, в барабанах щось не виходить, вони щось грають, і один з них там щось не вийшло. Тобто щось не вийшло, якщо продовжити і надати sustain, фактично виходить scream. І остання асоціація, також це, якщо я не помиляюсь, Кетрін Сеттелін, Complete Vocal Technique з рубрики «Ефекти». Дуже хороша асоціація. Зімітувати троля, який робить щось на зразок. Ось такого щось плану. Окей. Я гадаю, що цей список асоціацій на сьогодні, в принципі, досить таки солідний. Спробуйте пройтися по них. Я одразу нижче відео цей перелік поставлю, щоб ви зразу собі не забували та орієнтувалися. Це не означає, що вам потрібно зациклюватися на кожній із них, тобто засісти і довбати, довбати. Пройдіться просто по разу, яка із них, можливо, вам допоможе. І дійсно це може зайняти час. Ще раз нагадую, будь ласка, пийте якомога більше води. Я не кажу, що потрібно заливатися, але мінімальні ковтки робіть, тому що фактично це чим більше зволожений вокальний апарат, достатньо, тим краще він функціонує, еластичне все. І функціонал набагато кращий. І знову ж таки, можуть бути, навіть не можуть, а 100% ви будете спочатку не попадати, тому що вам потрібно знайти позицію. Запам'ятайте будь-що, що вам подобається, і вам здається, це надзвичайно складним, що роблять інші виконавці. Насправді це не складно, це дуже просто. Складно знайти позицію. І будуть такі от troubleshooting, тобто ви будете не попадати в позицію, буде, можливо, десь трошки першити. Не потрібно робити ні, от воно вийде, я буду робити через силу, воно вийде. Такого точно не буде. І, можливо, через день, через тиждень, якщо ви будете поступово це робити, пити багато води і шукати, шукати оцю легкість. Чим більше асоціацій, спробуйте імітувати звуки, які мають в собі характер drive, перебивання зерна. І от прийде день, коли ви просто, ну, ще раз спробуєте зробити, і бац, ви зрозумієте, а, ось воно як. І з цього моменту це стає дуже простим і фактично на рівні просто розмови. Так що займайтеся, сподіваюся, що якась із цих асоціацій вам допоможе. Ще всі теоретичні базові відео з даними по drive, яким чином формується drive, я поміщу ось тут. От. Перегляньте їх, щоб мати взагалі уявлення про анатомічні та фізіологічні процеси, які відбуваються в гортані та в вокальному апараті загалом. Займайтеся, якщо виникають питання, пишіть, коментуйте, будемо дискутувати. З Богом, удачі вам!